У Міжнародний день вишиванки вихованці студії «Хеппі Арт» із художнім керівником Іриною Антоновою долучились до ініціативи творчої групи Палацу культури та спорту «Металург» та додали останні штрихи до оздоблення клумби на площі перед палацом у орнаменти, навіяні вишитими українськими сорочками. А потім на головній сцені Палацу культури концерт щирої української пісні дарував ансамбль «Господиня Гарная». Програма проходила в рамках сезону звітних концертів творчих колективів палацу.
Калина стоїть біла над криничкою, а любить козака та молодичка. Калина стоїть біла над криничкою, а любить козака та молодичка.
Недаремно програма «Лине пісня солов'їна» відбувалась у Міжнародний день вишиванки, адже гарні господині завжди є взірцем української аутентичності.
Пісня привітна до нас до літа, на щастя, на долю, на довгі літа, хай стріле загуби, гостинця коржа, і сонечко світить українська душа.
Від імені міського голови творчий колектив та художнього керівника Ольгу Левченко привітали зі святом української пісні і висловили подяку за відданість народній творчості.
На світанку сад зелений покрила, з білих вишень поміж мені нарвала, вишню вишеньку цілує, моє серденько хвилює, ой, давно я із миленьким не була.
Спільно з колективом народної пісні на сцені працювали Явори, Перлинка, Радість, Фламінго.
Ой, гаю, гаю, тужу самотою, плачу, тужу, ще ридаю, мила за тобою. Тох, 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 соловей щебече, і свою всю пташину до гніздечка кличе.
Колеги по сцені вітали колектив із ще одним роком творчого життя.
Я тобі сказав, не на війну, повернусь, як сам буде розсвіту, а над ставом вербонька похилилася, ой, недовго, дівчино, ти журилася, а над ставом вербонька похилилася, ой, недовго, дівчино, ти журилася.
Численні тривоги, що лунали того вечора, розтягли в часі звітній концерт, але самі стійкі та витривалі отримали шалену порцію позитиву та народної творчості.
Ми з вами українці, більше нема таких. Гей, наливай повінця, ще гопака танцюй, щастя нам, українцям, доленьку подаруй, щастя нам, українцям, доленьку подаруй.